Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про картоплю, а особливо про смакові якості. Чесно кажучи вам, я не знаю, як деякі люди відрізняють картоплю по смаковим якостям, кажуть, оця смачніша, оця не така смачна, це якась там ще інший якийсь смак. Не знаю, мені всі сорти картоплі однакові на смак, можу тільки сказати про Вітелот, що вона такого горіхового присмаку, а всі інші сорти картоплі однакового смаку. Але ж деякі люди відрізняють по смаковими якостями картоплю, деякі є навіть такі центри, де випробовують смакові якості картоплі, люди спеціально все роблять, відварюють, смакують і кажуть, оце смачніше, це ні. Ну, я також в деяких відео також роблю це, вже можливо, можливо, і десь і вдасться мені відчути різні смаки картоплі. От і це я хочу перевірити і показати також вам. От, тому що з картоплі сортів в світі налічується більше чотирьох тисяч, як ми знаємо. І різні є і смачні, і несмачні, і столові, і кормові, і різного гатунку. Але в Україні зареєстровано на сьогоднішній день двісті двадцять сім картоплі, двісті двадцять сім сортів картоплі для вирощування на нашій території в Українському реєстрі рослин. На даний рік так, можуть щось додати в наступному році, щось навпаки викреслити з цього реєстру, але на сьогоднішній день там двісті двадцять сім сортів картоплі. Я передивився ці всі сорти картоплі і е, вибрав з них, де в характеристиках пишеться, що це смачний сорт картоплі. А ви пишіть в коментарях, який для вас найсмачніший сорт картоплі. І в кінці також, як перегляньте, напишіть, які з цих сортів картоплі ви вирощуєте, і дійсно вони дуже смачні. А можливо, додасте якийсь свій сорт картоплі, який дуже смачний, але його не вистачає в цьому переліку. Отже, давайте переглядати ці сорти. Розпочинаємо із насінневої такої картоплі Аризона. Вона в реєстрі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це найбільш популярний сорт картоплі в Україні. Дуже гарно себе зарекомендувала завдяки своїм смаковим якостям та своєю універсальністю. Будь-які страви, приготовлені з цієї картоплі, будуть захоплювати своїм смаком. Завдяки своїм смаковим якостям підійде будь-якій господині. Сорт картоплі – це їдальня, підходить чудово для смаження, для варіння. Ну, дуже багато гарних характеристик, кажуть, що вона дуже смачна, ну і має гарну врожайність до чотирьохсот п'ятдесяти центнерів з гектара, а навіть і п'ятсот. Така невибаглива у вирощуванні. Ми в цьому році перший раз її посадили, тільки в цьому році будемо дивитися, як вона буде по врожайності. Але як по смаковим якостям, пишіть в коментарях, хто вирощує, скажіть, смачна ця картопля чи ні.
Наступний сорт в нашому огляді – це сорт Каптіва. Вона з дві тисячі двадцять першого року занесена до реєстру, перспективний сорт картоплі столового призначення. За терміном дозрівання відноситься до середньоранніх сортів. Період вегетації сімдесят-дев'яносто днів. Така гарна картопля по характеристиках. Розміри стандартної картоплі сто п'ятдесят-двісті грам. Але картопля Каптіва – це дуже гарний сорт для картоплярів України. В нього дуже чудові споживчі та товаросмакові властивості. Кажуть, що вона дуже смачна. Так чи не так? Не знаю. І якщо наша українська, призане-, українська комісія при занесенні даної картоплі в державний реєстр, то дали оцінку від Держкомісії за споживчими смаковими якостями, дали чотири цілих дев'ять десятих балів за п'ятибальною шкалою. Так що наша державна комісія оцінила цей сорт, що має дуже гарні смакові якості. Хто перевіряв, пишіть в коментарях. Наступний сорт – це сорт Мікадо. Вона з дві тисячі десятого року в державному реєстрі, високоврожайний сорт картоплі столового призначення. Ранній термін дозрівання, виведена в Нідерландах. Дуже гарну врожайність дає дванадцять-сімнадцять картоплин з куща. Але Мікадо виділяється тим, що це кулінарна перлина, яка здобула чудовий успіх на європейському ринку. Завдяки своїм винятковим якостям сорт змінив правила гри у світі вирощування картоплі, навіть так пишуть. Маючи чудовий смак, однорідну текстуру і підвищену стійкість до хвороб, цей сорт завоював серце як фермерів, так і споживачів. Так чи не так? Не знаю, не перевіряв, але бачите, як гарно пишуть. Наступний сорт картоплі – це панянка. В реєстрі з дві тисячі вісімнадцятого року пізньостиглий сорт столового призначення. Особливостями цього сорту є те, що він має надзвичайний смак та ароматний, солодкуватий, розсипчастий м'якуш, чудова лежкість та привабливий гарний вигляд. Бачите, дуже гарний такий аромат якийсь має дана картопля панянка. Не знаю, не відчував, не буду нічого казати, яка в неї, ну, кажуть, дуже гарно. Бульби кулясті, білі, сітчаті в цій картоплі, вміст крохмалю сімнадцять відсотків, смакові якості дуже добрі, навіть відмінні, пишуть. Пишіть ви в коментарях, якщо е, смакували даний сорт картоплі. Наступний сорт – це сорт Повінь. З двотисячного року вона в реєстрі, але за смаковими якостями пишуться відмінні смакові якості. Я вже не пам'ятаю по своєму досвіду, яка вона була на смак, тому що вирощувала давно, але дуже гарний такий сорт української селекції. Підходить для різних страв приготування, дуже гарний по врожайності до сорока тонн з гектара. І споживчі якості з десяти вісім цілих сім десятих бала. Ну, так поставили, кажуть, що смачна. Не знаю, не буду говорити.
Наступний сорт картоплі – це Red Scarlet. Вона з дві тисячі десятого року в нашому державному реєстрі. Ранній сорт. Е, завезено цю картоплю до України навіть ще в дві тисячі сьомому році. Багато хто вирощує. Але давайте тут зупинимося на хвилиночку. Сорт має еталонний смак. Який це еталонний смак, не знаю, але в характеристиках пише, що сорт має еталонний смак. Хто спробував, пишіть в коментарях, чи дійсно в Red Scarlet еталонний смак картоплі. Картопля в період вегетації сімдесят-сімдесят п'ять днів, така по врожайності до трьохсот центнерів з гектару може дати. Ем, має гарну лежкість, гарний такий по стресу і посухостійкість, непоганий сорт. Але от еталонний смак про неї кажуть. Не знаю, хто знає, чи дійсно еталонний, пишіть в коментарях. Ще один сорт, е, дуже смачний, як кажуть, це картопля Сорая в реєстрі з дві тисячі двадцять першого року. Ем, середньоранній сорт столової картоплі німецької селекції. Смакові якості цієї картоплі оцінені споживачами на найвищому рівні. Смак приготовленої картоплі яскравий та насичений. При приготуванні картоплі не змінює колір та розмір. Бульби слабо розварюються та тримають форму. Пишуть, дуже такий смачний, ну я огляд про смакові якості картоплі Сорая робив уже на каналі, можете подивитися і мою думку про смакові якості картоплі Сорая можете там побачити. Наступний сорт – це сувенір Чернігівський. дві тисячі дев'ятого року він в реєстрі, середньоранній сорт столового призначення, української селекції, дуже гарний врожай дає, велику бульбовість і пишуть відмінний смак у цієї картоплі, дуже гарна. Що можу сказати з власного досвіду? Дійсно, картопля смачна, ми її вирощували на своїй присадибній ділянці, також давала дуже гарний врожай. Але я вже щось не пам'ятаю, чому її зараз ми не вирощуємо, чесно вам сказати. Було це дуже давно. Вона з дві тисячі дев'ятого року в реєстрі, а ми вже її років, напевно, п'ять чи шість не вирощуємо давно. Не знаю, але картопля смачна і врожайна. Так що також вам на замітку. Також смачний сорт картоплі – це Фотинія дві тисячі дев'ятнадцятого року. В реєстрі сорт столового призначення характеризується відмінними смаковими якостями. Підходить для приготування різних блюд, завдяки високому вмісту крохмалю картопля добре розварюється. Що можу сказати? Гарний сорт картоплі, ми вирощуємо її вже не перший рік, врожайність гарна, по смаковим якостям також гарна, не відрізняється нічим, так що рекомендую даний сорт картоплі.
І останній в цьому переліку це сорт картоплі Щедрик дві тисячі одинадцятого року в реєстрі. Один із найкращих сортів картоплі української селекції. Дуже ціниться за своєю високою врожайністю. Підтверджую з власного досвіду, дуже гарна врожайність. Може до сімдесяти тонн з гектару мати. Ну, не знаю, ми таку, напевно, не мали, але дуже гарна в нього врожайність. Легко переносить спекотну та посушливу погоду. Тут не, не буду згоду давати, тому що негарно перенесла в цьому році Щедрик. Основною особливістю цього сорту є той факт, що його практично не поїдає колорадський жук. Та брехня. Все поїдає колорадський жук, дуже все поїдає, все йому подобається. Сорт універсального значення в кулінарії, має дуже гарні смакові якості, оцінені в чотири цілих дев'ять десятих з п'яти балів. Також, бачите, комісія досить гарно оцінила. Подобається багатьом цей сорт картоплі моїм знайомим по смаковим якостям, гарно розварюється. Так що також рекомендую на своїй присадибній ділянці мати сорт картоплі Щедрик. А ви пишіть також в коментарях, які самі смачні сорти картоплі для вас. Буде також цікаво почитати. Можливо, вони немає його в цьому списку, але ви все одно пишіть. Також ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, по можливості, по бажанню ставайте спонсором. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.